Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Ми продовжуємо спростовувати російські фейки щодо підриву Каховської гідроелектростанції. На російських сайтах і в соціальних мережах ширять інформацію про те, що Збройні сили України нібито обстріляли Херсонську область під час евакуації мирних жителів із підтоплених районів. За словами російських медіа, про це повідомив самопроголошений глава так званого уряду Андрій Алєксєєнко у своєму телеграм-каналі. Зробив таку заяву. Виявити і спростувати цей фейк допомогла команда аналітиків StopFake. Насправді, ані оцей Алєксєєнко, ані інші російські джерела інформації не надають жодних достовірних доказів для підтвердження своїх слів. Але існує водночас безліч задокументованих в реальному часі фото і відеодоказів, що саме російська артилерія обстріляла місто Херсон у день восьмого червня під час евакуації мирних жителів. За словами голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, російська армія обстріляла прибережні території, центральну частину міста, місце евакуації із затоплених районів. І от, зокрема, в мережі було опубліковано десятки відео і фото того, як під час евакуації цивільні особи, журналісти і рятувальники потрапили під обстріл у Херсоні. Фотограф і журналіст Стас Юрченко, який перебував на місці подій під час обстрілу, повідомив у своєму твіттері, що, судячи зі звуків, армія Росії обстрілює місто зі ствольної артилерії та градів. Українська журналістка Крістіна Бердинських також стала очевидицею обстрілу Херсону. Вона написала у своєму твіттері: «Сьогодні працювала у Херсоні біля води, було тихо і спокійно, багато волонтерів, рятувальників, журналістів з усього світу, потім почався обстріл, усі тікали хто куди». Кінець цитати. На одному із коротких відео видно, як натовп людей біля евакуаційного пункту розбігається після початку обстрілу.
Більше того, американське видання New York Times повідомило, що на відеозаписах, які їхня редакція перевірила, було видно численні російські удари по евакуаційному пункті у місті Херсоні, який постраждав від повені. Цей район використовувався для координації зусиль із надання допомоги сотням людей, які опинилися у скрутному становищі через руйнування греблі у Каховці. Зокрема, під обстріл потрапив головний рабин України Моше Асман. Він якраз записував відео, коли пролунав вибух. Релігійному лідерові та іншим людям довелося лягти на землю. Дивом ніхто із команди не постраждав. Також іще один відеозапис, який наводить StopFake, показує момент обстрілу російською артилерією евакуаційного човна із дев'яностотрирічним чоловіком, який у результаті отримав поранення голови. Його будинок у Херсоні було затоплено після того, як армія Росії підірвала Каховську греблю. Загалом же, за інформацією очільника Херсонської обласної військової адміністрації Прокудіна, під час обстрілу восьмого червня було поранено дев'ять людей. Серед постраждалих двоє співробітників Де Ес Ен Ес – це водолаз-сапер і водій-сапер. Також постраждали поліцейський, лікар і волонтер із Німеччини. Таким чином, Росія вкотре намагається перекласти провину за свої воєнні злочини на Україну, так само, як і раніше робила це зі збиттям пасажирського Боїнга у липні дві тисячі чотирнадцятого року, а також регулярно обстрілюючи українські міста, підриваючи саму греблю Каховської гідроелектростанції і багато-багато інших схожих епізодів уже було російської брехні. Росіяни створили фейкові сторінки очільників українських обласних військових адміністрацій. У мережі зафіксували низку фейкових фейсбук-сторінок очільників обласних військових адміністрацій. Імовірно, такі акаунти можуть ширити дезінформацію і загалом дискредитувати регіональну владу. Фактчекери Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України дослідили ці акаунти і створили вичерпний перелік таких фейкових сторінок. Отже, сторінки-дублери з'явилися у очільника Київської обласної військової адміністрації, Львівської, Волинської, Дніпропетровської, Луганської, Івано-Франківської та Миколаївської. Фейкові сторінки можуть мати характерні ознаки: мало підписників, мало дописів, створені вони недавно і ширять неперевірену інформацію. Тому, читаючи інформацію в інтернеті, будьте пильними, тому що, бачите, ворог уже вдається навіть до таких дрібних тактик, як створення сторінок клонів посадовців для того, аби бодай когось, хто на це клюне, ввести в оману.
Україна начебто готує ядерний удар по Росії. Так російська пропаганда вкотре лякає свою аудиторію і виправдовує продовження війни в Україні. Фейки про чергову підготовку ядерного удару з боку України поширила низка російських пропагандистських ресурсів. Виявити і спростувати їх допомогла команда StopFake. За повідомленням російських ЗМІ, їхня Федеральна служба безпеки звинуватила нашу українську військову розвідку у підготовці цього так званого ядерного удару по території Росії. І ем, вчинити це хочуть начебто через те, що росіяни убили Буданова. Такий собі удар відплати. Ну і, звісно ж, укотре згадується фейк про брудну бомбу, яку нібито готує і збирається застосувати Україна. Насправді ж, Міжнародне агентство із атомної енергії МАГАТЕ систематично проводить інспекцію усіх ядерних об'єктів в Україні і підтверджує, що ніяка незаконна активність із розробки брудних бомб чи будь-якої іншої там підготовки до ядерних ударів там не ведеться, а вестися ця робота може, звісно, лише на ядерному об'єкті. Крім того, перевірки ядерних об'єктів проводяться систематично, і один із таких візитів відбувся якраз у травні цього року. За його результатами експерти і цього разу не виявили жодних підозрілих, незадекларованих видів активності. Насправді ж, ядерні погрози, ядерну риторику систематично використовує саме Росія, це її метод. У жовтні минулого року під час чергового загострення Росії на тему брудної бомби президент України Володимир Зеленський уже коментував цю тему. Послухаємо.
З розповідями про так звану брудну ядерну бомбу всі все добре розуміють. Розуміють, хто джерело усього брудного, що тільки можна уявити у цій війні. Це Росія влаштувала шантаж радіаційною катастрофою на Запорізькій АЕС. Це траєкторія російських ракет пролягає, зокрема, над українськими атомними об'єктами. Це російські військові замінували дамбу і агрегати Каховської ГЕС і шантажують їх підривом. Це Росія використовує фосфорні боєприпаси, заборонені протипіхотні міни та увесь спектр озброєнь проти цивільної інфраструктури. Україна – це завжди про відновлення, завжди про життя. І якщо хтось і може застосувати ядерну зброю в нашій частині Європи, то це лише один суб'єкт.
Це були слова президента України Володимира Зеленського. І, як бачимо, один із тих жахів, про який попереджала Україна у жовтні минулого року, він стався зараз. Це підрив греблі Каховського водосховища. Раніше погрози Росії на адресу України прокоментував і очільник українського ем зе ес. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба також заявляв, що Ядерні звинувачення в бік України є безпідставними. Російська пропаганда зійшла з рейок і припускає, що Україна, можливо, готується скинути брудну бомбу на території Росії. Це хворий фейк. Україна не має ядерної зброї, не веде ніяких робіт з її створення чи придбання. Ми є відповідальним членом договору про нерозповсюдження ядерної зброї, написав Дмитро Кулеба у Твіттері. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.